Цього року на Закарпатті планують оздоровити майже чотирнадцять тисяч дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей військовослужбовців та інші пільгові категорії, зокрема малечу, яка проживає у прифронтових областях. Кампанія триватиме двісті двадцять один день. На відпочинок дітей в обласному бюджеті передбачено майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
двісті двадцять один день буде проходити це оздоровлення, тобто різні періоди часу, і відповідно будуть умови, де діти зможуть добре оздоровитися і пройти там психологічну підтримку, тобто з ними будуть працювати психологи і зможуть поправити своє здоров'я. В основному це будуть наші школи, це база наших шкіл, це будуть такі літні табори, а також буде тут може прийняти філія Арніка при обласному центрі дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Тут у нас буде оздоровлюватися дев'ятсот шістдесят дітей, а також молодших, ну, будуть майже двісті молодших дітей будуть оздоровляти у наших сімнадцяти закладах із цілодобовим перебуванням.
Також у межах літньої кампанії оздоровлення планують залучити міжнародних донорів, які готові взяти на відпочинок українських дітей. Наразі детальної інформації ще немає, оскільки з партнерами тривають перемовини. Але в обласній адміністрації сподіваються, що влітку на відпочинок за кордон зможе поїхати ще близько півтори тисячі дітей.
Є співпраця з країною Італія, я знаю, що було проговорено і Віктор Федорович, а також голова обласної ради, є співпраця з ними, вони теж готові прийняти наших дітей, приймали взимку наших дітей, військовослужбовців наших на новорічні свята, на різдвяні свята. Угорці теж завжди підтримують, і наші діти і в минулому році їздили в Угорщину, в Австрію їздили, в Бургенленд, теж Словаччина теж готова підтримати, Чехія, то я думаю, що ми напрацюємо цю базу, де і цього року зможемо відправити наших дітей.
Минулого року Закарпаття прийняло на оздоровлення майже п'ятнадцять тисяч дітей з усієї України. В області було розгорнуто сто дев'ятнадцять пришкільних таборів, також діяли шістнадцять стаціонарних закладів відпочинку.